<laughs> Що ти? Приготували трішки риби знову. Скумбрія гарячого копчення. Ось така в нас вийшла рибка. Дивіться, яка красота.
Кожний день коптимо по чуть-чуть.
Трішки. Будемо пробувати.
Конечно.
Як завжди, ми її не ріжемо, тому що різати не хочеться. <laughs> Отак. Яка красота.
Цей смак не передати нікому.
Рибка дуже смачна, не сольона. На, це тобі.
Давай. М-м-м.
Смачна, да? Бажаєте замовити таку рибку, пишіть у Viber або WhatsApp нуль шістдесят вісім вісімдесят сім вісімдесят сім вісімдесят сім чотири. Замовляйте. М.
Коли замовляєте, розраховуйте, що одна рибка на раз одному чоловікові. Одній людині. Бо вона дуже смачна.
Угу. Класно.
Супер.